Традиційно День Соборності України у Чернівцях розпочинають відзначати на центральній площі міста. Саме сюди сьогодні прийшли представники влади та громадськості, аби покласти квіти до пам'ятнику Тарасу Шевченку. Опісля хвилиною мовчання пом'янули всіх тих, хто загинув у боротьбі за державний суверенітет. Далі гімн.
Що в дев'ятнадцятому році, ну не сьогодні, а вчора, відбулося ну, практично декларативне поєднання Західноукраїнської і Української Народної Республіки під Софією Київською. І шкода, що тільки тепер це втілюється в життя. Можна собі уявити, якою би потужною європейською державою була би Україна, якщо б це сталося в дев'ятнадцятому році.
Ще тоді, у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, були зроблені перші кроки до європейської України, кажуть історики. Тоді ж у Києві зібралися десятки тисяч громадян, аби бути свідками створення єдиної соборної держави. Нині свою соборність українці виборюють у запеклих боях.
Зараз ми, як ніколи, пропускаємо через серце і душу, що сьогодні є реальна загроза соборності. І невідомо, яка доля буде, якщо ми, ну, якусь слабінку, да, проявимо.
У продовження відзначення Дня Соборності України чернівчани, заспівавши гімн України та народні пісні, взялися за руки. Ось таким живим ланцюгом буковинці приєдналися до всеукраїнської акції єднання і таким чином продемонстрували, що ми разом, що ми сила і ми єдині.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Такими от заходами ми просто збільшуємо національний дух нашої країни, наших жителів. Я думаю, це дуже важливо.
Схід і захід разом, дійсно, що ми велика сильна держава.
Не дивлячись на все, що зараз трапляється, ми все рівно повинні бути об'єднані, підтримати один одного.
До акції долучилися близько двох сотень буковинців. Майже всі наголошували, українцям нині не вистачає єднання.
Мені дуже шкода, що на сьогоднішній день у нас поки що повного єднання цього немає. Ні між містами, ні між людьми, навіть між тими людьми, які живуть в одному місті.
Під час акції містяни збирали кошти на потреби батальйону «Січ» та «Карпатська Січ». Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.